Вітаю на каналі День у селі. Дивіться до кінця, бо там найцікавіше.
І не забудьте лайк, бо баба образиться.
І підписку не забудь, бо тоді дід нап'ється.
Діду, стійте, ми просто поговорити.
Я вас знаю! Ви вже з Миколою поговорили.
Петре, куди ти так біжиш?
На город, відволічи їх, в тебе ж бронь є.
Ей, стара, ти що тут возишся?
Та блін, у цьому житті нікому вірити не можна. Навіть своїй жопі. Я ж тільки пукнути хотіла. Петре, коли вже ти перестанеш пити?
Молодість одна, треба гуляти. Хе-хе.
Ой, Господи.
Кашляєте?
Так.
А кашель сухий чи мокрий?
Кашель сухий, труси мокрі.
Квасити капусту буде?
Та квасити то діло. Тільки знаєш, що кума, а давай без капусти.
Ох ти ж хитра.
У мого чоловіка абсолютно немає інстинкту самозбереження. Спочатку він свариться зі мною, а потім приймає будь-яку пігулку, яку я йому даю.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску. Не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ай, тримай ритм.
Ой-ой-ой!
Як казав мій дід, як казала моя баба,
Я твій дід.
Не факт, що то твій дід.
Не вір нікому, вір у себе.
Еге ж.
Молодець.
Я як нап'юся, то нікого не боюся.
Що, навіть дружину?
Ні. Так я ще не напивався.
Як казав мій дід, головне в житті не лінуватись. Хочеш поспати? Ляж, поспи.
Не пущу. Іди туди, де пив.
Ну ти не жінка, а золото. Алло, куме, зараз буду. Я відпросився.
Як ви зрозуміли, що у вашому будинку є хтось сторонній?
Ви знаєте, у нас не прийнято ззаду бити по голові кочергою.
<laughs> Зрозуміло.
Якщо до вас прийде багато гостей і ви не знаєте, куди їх покласти спати, беріть більше горілки. Вони самі собі знайдуть місце.
Чуєте? А ваш онук приїжджає в гості хоч? Чи допомагає?
Так, вчора допоміг діду пропити його пенсію.
О, бабо!
Що ти хочеш?
Пенсія прийшла. Горілка, пиво і вино. Сьогодні буду я п'яненький.
Ой, мужичок ти мій. Та вже бачу, свято буде.
Чоловіки набагато витривальніше за жінок. Жінка трохи полежить, не витримує і йде щось робити, а чоловік лежить і терпить далі.
Я в магазин.
Та куди ти знов? Тут цеп спадає. Бог дав ніжки, так іди пішки. М-м, я ж казав.
Людоньки добрі, підпишіться на канал. Ми оце з дідом так старалися, що аж кіт від сміху з печі впав.
Так, а якщо й коментар напишете, <laughs> то я навіть горілки пити день не буду.
Що ви найбільше любите робити?
Найбільше люблю нічого не робити, тому й прокидаюся раніше, щоб довше нічого не робити.
Ха-ха, чудово.
Бабусю, а чи є у вас хобі?
Так, Любчику, є. Але діти хочуть постійно мене закодірувати.
О.
Привіт, сусіде! Як поживаєш?
Та як гарбуз живіт росте, а кінчик сохне.
Думаю, теля купити, жінка не дає. Думаєш, теля дасть? Ой, ну ти даєш.
Діду, чому ви не врятували дружину, коли вона тонула?
Та хіба ж я знав, вона кричала, як завжди.
Любий, а як я виглядаю?
На всі сто.
Люба, збирай речі, я виграв мільйон.
О, клас! А які речі збирати? Літні чи зимові? Куди поїдемо?
Забирай усі і їдь куди хочеш.
Бабцю, а де Микола?
Т Ц К забрали. Тепер я замість нього ловлю рибу та бухаю.
Петре, де ти подів самогон?
Та я не подів, я його знайшов.
Діду, а коли ви з бабусею були молоді, кого ви хотіли? Сина чи доньку?
Онучко, я тоді хотів просто розслабитися.
Доброго дня, бабо. А чому ви такі сумні?
Та відправила діда в магазин за картоплею, а його трактор збив.
О Боже, і що тепер ви будете робити?
Та що, макарони варити.
Онуки захотіли Макдональдс, то я взяла всім одразу.
Бабо, що сталося? Звідки стільки води?
Та знову сусіди затопили.
Лікарю, мій чоловік постійно хоче секс. Що мені робити?
То дайте йому мій номер.
Миколо, мені сьогодні один дід пропонував вийти заміж.
Сподіваюсь, ти добре йому відповіла?
Звичайно, сказала, що у мене вже є такий антикваріат.
Галю, я зараз добре заробляю і цілком можу утримувати ще одну жінку. Що ти на це скажеш?
Прекрасно. Я зараз подзвоню мамі, нехай поживе з нами.
Скажіть, а що ви побажаєте майбутнім пенсіонерам?
Побажаю спочатку дожити до пенсії, а потім зуміти прожити на пенсії.
Бабо, а що сьогодні на вечерю буде? Так це ж учора таке було.
Так я на два дні приготувала.
Чому хочете розлучитися зі своїм чоловіком?
Ех, він мене не влаштовує в ліжку.
Всіх влаштовує, а її ні.
Дружина каже мені, щоб я кинув пити.
І що, кинеш?
Жалко, звичайно. Гарна жінка в мене була. Буду сумувати за нею.
Бабусю, а хто така коханка?
Ой, внучко, це така крадійка.
А що вона краде? Те, що погано лежить?
Ні, внучко, те, що гарно стоїть по ночам.
Бабусю, а що ви порадите сучасній молоді?
Хто як й робив, той давно пи закрився, а хто на роботу ложив, той хоч до пенсії дожив.
Доця, скажи, а твій новий хлопець хоч порядна людина?
Так, звісно, не п'є, не курить, жонатий та ще й троє дітей має.
Дідусю, а ти в дитинстві де сидів? У контакті чи в однокласниках?
Я сидів за контакт з однокласницею.
Любий, скажи, а що мені тобі більше подобається? Моє чарівне лице чи фігура, як у моделі?
Твоє чувство гумора, моя люба. От бачиш.
Я в тебе як золушка. Прибираю, мию, готую, стираю.
Я ж тобі казав, вийдеш за мене, будеш жити як у казці.
Діду, в тебе є мрія?
Повернуть би всі гроші, які я пропив.
І що б ти з ними зробив?
Ох, як би я нажрався!
Скажи, бабо, а дід уночі того вкакався?
Що ти взяв, внучку?
Бо ти вночі говорила, і скільки я ще буду те гівно руками м'яти. Йой, дурненький.
А що це за звір такий?
Це Микола, він у нас хорошенький.
Якщо я тобі дам снікерс, можна я тебе поцілую?
Так.
А якщо я тобі дам два снікерси, то вже з язиком?
Чуєш, ти поки дійдеш до того всього, я діабет зароблю.
Все життя я щось порчу, в дитинстві шпалери, у молодості дівок, а зараз повітря.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску. Не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілці. Ай, тримай ритм.
Ой-ой-ой!
Якщо відео сподобалось, натисни лайк.
А якщо не сподобалось, то не натискай, бо баба поб'є.